Все буде добре. Смачна кухня вітає усіх моїх глядачів і дякує за підписку і вподобайки. Я дуже ціную вашу увагу і це дає мені натхнення. Немає світла. Тепер нем-, сьогодні немає світла. Хоч часто не буває світла, але це все дрібниці в порівнянні з тим, якою ціною наші військові здобувають для нас свободу. Кожному українцю це болить. Пробачте. Повертаємось до смачної кухні. Я буду готувати дуже смачні зрази з печінкою і овочами. У кожної господині в запасі є такі продукти. Ну, може, щось трішки прикупити і будемо готувати. Це дуже бюджетний варіант. Зрази картопляні з печінкою і овочами. Картопля один кілограм двісті грам, ну приблизно це десять-дванадцять картоплин. Чорний перець і ваші улюблені приправи. Мука кукурудзяна або пшенична, приблизно три столових ложки. Сіль півтори чайної ложки. Яйце нульовка, одне яйце нульовка, п'ятдесят грам вершкового масла. Для начинки печінка куряча, приблизно п'ятсот грам, дві цибулини, дві штуки моркви, п'ятдесят грам вершкового масла, олія для смаження, паніровочні сухарі. Картоплю я буду варити в мундірах, щоб зберігалась, зберігався крахмаль, а тоді тепленький почистю і потовчу. Так, цибульку я порізала отакими брусочками, моркву натерла. І зараз я додам трошки олійки і поставлю під кришкою смажитись минут на п'ятнадцять. А тоді я буду додавати печінку і буду смажити до готовності. Я поставлю і нехай воно під кришкою підсмажиться, тоді додам. А спеції я буду додавати її вже в готове. Печінка наша дійшла до готовності. Тепер ми поперчимо, посолимо, ну, за смаком. І треба розім'яти. Світла немає, через м'ясорубку не виходить ж. І тепер ми так виймемо.
Нормально. Щоб не було кусочків. Та нічого страшного, хоч і кусочок попадеться. Так, тепер додамо масличка. Дамо остить. Обов'язково попробувати на сіль. Ще трошки. М, смачне. Ну, нехай остиває. Трошки остине, щоб тепленьке було. Картопля в мене розсипчаста, як її в народі називають циганка. І от я її теплу розминаю. Вона гарно розминається. Треба розминати у великій посуді. От я в каструлі, щоб вона не вискакувала. А коли в воді звариш її, почистиш і звариш у воді, вона тоді водяниста. Отак вона. Щас я ще. В'язка.
Так, тепер додаємо сіль. Ну, десь чайна ложка сюди піде. Сіль, перець. Ви додавайте свої улюблені трави, приправи, а я трошки добавлю приправу курячої. Яйце. Жовток я добавляю одразу. І масло. От у нас ще масло залишилося. Ну, тоді виходить по тридцять грам масло пішло. Білок я збиваю. Трошки його розмішати, щоб вона пінка появилася. О, пінка появилася. І висипаємо сюди його, щоб вони пухнастіші були. Так, все я сюди поклала. А ну, зараз на сіль попробуємо. Можна ще.
На густе. А тепер попробуємо мукички додати. У кого є кукурудзяна, можна кукурудзяну. Воно з кукурудзяною смачніше. Ну, це залежить, муку додавати, залежить, чи в мундірах варилася картопля, чи просто у воді чищена. Ну, наверное, і вистачить, щоб ліпити тоді. А можна ще трошки додати. О. Ну, вистачить. Так. Ліпимо. У мене сухарі темні. Треба, щоб вони світліші були. Це чи з чорного хліба. Ну, які були вдома.
Пос- Посмажила я зрази. І отакі вони в нас получилися. Красиві, смачні. Залишилось у нас ще е, печінка. От я взяла на, на сірий хліб намазала. Буде як бутерброд. Ну, я тоді напишу, е, того, що лишню печінку я лишню робила, зробила. Я напишу тоді, тоді грам двісті, наверное, надо, или двісті п'ятдесят. Світла нема. <laughs> Оце в нас от акумулятора світлячок горить. Звиняйте за, <laughs> за такі невдобства. Ще начинку можна робити з бутером. Трошки свиних легенів, трошки серця, трошки печінки, цибуля і морква. Робила, смачно. Також можна закласти в морозил, морозильну камеру, як напівфабрикат. Дістали, підсмажили на випадок гостей або на вечерю. Підпишіться і будьте завжди зі мною на моїй смачній кухні. На завтра чоловік замовив українські державні вареники. Будемо готувати. До зустрічі і слава Україні!
Героям слава!